The end. Тобто вже прання вже залишилося. Взяв на всякий випадок тазик, не знаю. Там воно вижило чи не вижило, бо ж перший раз. Так. Виключаємо, відкриваємо. Ой, що воно таке мокровате. Я недаремно взяв тазик. Так.
Не віджалось.
Не віджалося. Так. Зараз буде ще одне відео. Зараз поставимо на віджим. І подивимось, що буде. Не знаю, чого не віджалося. Ну ось. Такий досвід. Закладуємо.
Так, треба, знаєш що, візьми полотенце і теж намочи водою і кинь туди ж, щоб був противовіс.
Ага. Що Так треба великі полотенце, мабуть, якісь.
Ні, оце піде нормально. Намочи просто. Трошки намочи його, щоб був противовіс. Все. І бросай туди. І вони зараз. Все, викручуємо.
Не знаємо, чого воно не викрутило. Ну,
Ну, не викрутило, бо не було противовесу. Чомусь ця машинка не хоче викручувати.
ні, ну може ще просто шкіру, перший раз шкіру.
Все.